Доброго дня, шановні колеги. Ми проводимо сьогодні чергове засідання соціальної комісії в підготовці до позачергової 47-ї сесії міської ради 8-го скликання. На розгляд нашої комісії виноситься 6 питань. Приступаємо до їхнього обговорення. Перше питання про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки на честь загиблого воїна Яреми Віталія Олексійовича. Інформує Маргарита Комарова, секретар міської ради. Прошу.
Отримали колективне звернення від Войнихівського старостату з проханням встановити меморіальну дошку загиблому мешканцю Войнихівського старостату на будинку, де він проживав. Пакет документів зібраний, потребує рішення сесії міської ради. Просимо підтримати.
Дякую. Я думаю, підтримаємо. Хто за те, щоб винести дане питання і підтримати? Дякую, прошу голосувати. Наступне питання про створення молодіжної ради при Лубенській міській раді Лубенського району Полтавської області. Інформує Світлана Скиба, начальник відділу сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету. Прошу, будь ласка.
Добрий день. Даний проєкт рішення передбачає створення і забезпечення діяльності молодіжної ради міста при Лубенській міській раді, яка молодіжна рада є консультативно-дорадчим представницьким органом з молодіжної політики, покликаним сприяти взаємодії виконавчих органів місцевого самоврядування та молоді Лубенської територіальної громади і забезпечувати узгоджені дії молодіжних питань. Завдяки тому, що наша громада була відібрана У проєкт Молодіжні ради Полтава, Львів, Житомир громадської організації Західноєвропейський ресурсний центр за підтримки USAID Говерла було проведено ряд заходів на території нашої громади із залученням активної молоді, а це тренінги, це різні тренінги, це різні менторські зустрічі. І для того, щоб у нашій громаді діяв цей консультативно-дорадчий орган, нам необхідно прийняти це рішення.
Скажіть, будь ласка, сьогодні ми розглядаємо створення самого положення чи і склад молодіжної ради?
Ми тільки затверджуємо положення. Склад молодіжної ради не більше 15 чоловік буде затверджений рішенням виконавчого комітету.
Зрозуміло. В який час, який термін приблизно?
Ну, після створення буде створена ініціативна група. Після створення ініціативної групи буде оголошено про створення молодіжної ради, і представники різних організацій мають право подавати свої пропозиції. Шляхом відбору буде відібрано склад молодіжної ради і затверджено рішенням виконавчого комітету.
Скажіть, будь ласка, на ваше бачення, коли вже буде функціонувати ця молодіжна рада?
Ну, я думаю, що вона буде функціонувати десь березень-лютий.
Дякую. Колеги, запитання.
Вона вже потроху функціонує.
Катерина Прошу.
Формується.
Да, формується, вже проводять роботу, вже зв'язуються з депутатами. Спасибі Світлані Олексіївні, що вона проводить такі форуми, зустрічі, так що вона вже формується, і це питання обов'язково треба підтримати.
Дякую, Артем Іванович. Да, хто за те, щоб винести дане питання на сесію, підтримати, прошу голосувати. Дякую, Світлана Олексіївна. Дякую. Наступне питання 14 по рахунку. Про внесення доповнень до комплексної програми підтримки ветеранів Лубенської територіальної громади інформує Віктор Щербак, начальник управління соціального захисту населення виконавчого комітету.
Доброго дня.
Я щось неправильно сказав? <clears throat> Да.
Да, доброго дня, шановний голово, присутні.
Прошу.
За ініціативою Лубенського міського центру соціальних служб пропонується доповнити пункт 12, викласти його у наступній редакції. Доповнюється абзацом придбання новорічних подарунків до новорічних різдвяних свят дітям сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, дітям загиблих, померлих та зниклих безвісти захисників і захисниць України. Кошти у Лубенському міському центрі соціальних служб є на зазначені цілі. Доповнюємо програму, щоб було цільове ж використання коштів.
Я думаю, що це потрібний пункт, і я думаю, великих обговорень не буде. Хто за те, щоб підтримати дане питання, і винести на сесію. Дякую. Віктор Олексійович, будь ласка, наступне ваше 15. Про внесення змін до програми організації громадських робіт у Лубенській територіальній громаді на 2024 рік та програми організації громадських робіт у Лубенській територіальній громаді на 2025-2027 роки. Прошу, будь ласка.
Відповідно до звернень пробації, Полтавська область приймає участь в експериментальному проєкті щодо залучення неповнолітніх осіб для відбування покарань, ну, відповідно, в установах закладів освіти, культури. І вони просять доповнити перелік таких установ, де можуть неповнолітні відбувати покарання. Ми доповнюємо відповідно на цей рік і на наступні роки Центром культури дозвілля Лубенської міської ради Полтавської області.
Колеги, є запитання? Неповнолітніх із яких років вважається?
Ну, відповідно до рішень суду, кого буде присуджено відбування покарання таких.
Угу. Які думки є? Артем Іванович, будь ласка.
Я думаю, якщо Віктор Олексійович зазначив, що це пілотний проєкт по всій області, то і ми приймаємо участь, то можемо винести на розгляд депутатів.
Катерина Дмитрівна.
Так думаю, але там різного віку будуть же ж діти. От, наприклад, комунальне підприємство «Ритуал Сервіс», ну це можливо біля пам'ятників прибирати там.
Так.
Так же ж, правильно, так я розумію.
Не на могилку.
От, стадіон, на стадіоні, то це правильно, хай якусь корисну роботу виконують.
Да, я доповню, щоб було, щоб
Підтримую.
Та прошу, Віктор.
було зрозуміло. У нас у додатку
Да, прошу.
Спочатку було так незрозуміло.
У попередньому додатку програми визначено перелік робіт, на яких можуть засуджені здійснювати. То перелік робіт ми не змінюємо, а дійсно, що можуть неповнолітні, вони працювати ж не повний робочий день, а відповідно декілька годин на день, але ж так само це прибирання територій і інше.
Не убирай. Віктор Олексійович, да. Я побачила помилку. У нас тепер четвертий пункт — стадіон центральний імені Володимира Малиха. Надо внести зміни.
Угу.
Зрозуміло, да, це ж попереднім.
Дякую, дякую за роз'яснення, дякую за доповнення. Колеги, підтримуємо дане питання, виносимо на сесію. Прошу. Дякую, будь ласка. Про затвердження програми зайнятості населення Лубенської територіальної громади на 2025-2027 роки. Прошу.
У зв'язку із закінченням дії програми зайнятості на 24 рік пропонується затвердити таку програму на 25-27 роки. Вона передбачає певний комплекс заходів, які зазначені у додатку до програми. В більшості це, так як у нас <clears throat> зайнятостю займається тільки Лубенська філія центру зайнятості, то це їхні заходи і наші управління соціального захисту, ті, що стосується там інформування населення, підприємств, установ, організацій.
Ну, площі.
Що, колеги?
Да, підтримуємо і виносимо.
Підтримуємо.
Так.
Хто за те, щоб винести дане питання на сесію, підтримуємо, виносимо. Дякую. І ваше вже все, Віктор Олексійович.
Дякую.
У нас повинна бути про затвердження програми утримання та розвитку Лубенської комунальної дирекції кінотеатру, так? Не бачимо пані Наталія.
Може, вона просто там в неї гроші тільки немає.
Ну, можливо.
Але ж вона сама написала. Сама написала соціальну.
Фінансування ремонту підвального приміщення, да. Там, де укриття вони робили.
Пару кімнат. Всі мене ж кажу, Юля не прийшла сьогодні.
Може, захворіла. Ти таке ще могла б їй перезвонити.
Та ні, вона візьме у вас по-любому. Ну я, давайте я. Да, я думаю, що цей проект рішення, да, його треба обговорити, будемо говорити. Дайте, будь ласка, мені. Я думаю, що це якісь виняткові обставини. Наталя Григорівна приносила цей проект рішення і просила затвердити на сесії у новій редакції програму. Цією програмою вона передбачає <clears throat> доповнити словами поточний ремонт підсобного частини підвального приміщення кінотеатру «Київська Русь», а бюджет громади розділу 5 написати здійснення ремонту адміністративних приміщень. Замінено поточний ремонт підсобного та частини підвального приміщення кінотеатру «Київська Русь». Вони зробили там серйозне укриття, і тому там, щоб завершити, вони просять кошти.
Зрозуміло. Дякую. Я думаю, що це практично чисто технічне питання. Питань не повинно виникати. Які думки, колеги?
Підтримуємо і виносимо на сесію.
Да, хто за те, щоб винести дане питання на сесію, прошу голосувати. Дякую. Питання, які мала б розглянути наша комісія, вичерпані. Які є зауваження, пропозиції, доповнення?
Нема.
Якщо немає ніяких думок, дякую всім за роботу. Все буде Україна. Слава Україні!